Слава Україні, пане Володимире, вітаю вас.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго дня. Героям слава.
Ну що, доповідайте, будьте добрі, телеглядачам «Еспресо» оперативну ситуацію в Сумах та в області з урахуванням останніх російських злочинів. Зокрема, йдеться про удари, чергові удари. Розуміємо, наскільки сильно потерпає Сумщина.
Дійсно, рашисти не припиняють бити своїм залізячим по Сумщині. Вчора в Юнаковській громаді, в населеному пункті Могриця від удару еф пі ві-дрона загинула людина, сорокатрирічний чоловік, йому одірвало ногу. І, ну, в центрі села, тобі ж рашисти б'ють по цивільним, незважаючи, чи це, чи це цивільний, чи це військовий, вони, ну, б'ють, не вагаючи ні на що. То по маршрутці на минулому тижні вдарили. Сьогодні також був приліт, черговий приліт по автозаправочній станції, бо в це, в цю, на цю заправку, рядышком біля цієї заправки вже прилітала десь приблизно два тижні тому. І знову черговий, черговий приліт, і під, якого, під час якого постраждало чотири людини, а одна людина в важкому стані зараз знаходиться в лікарні, згоріла два авто, дві автівки, і ось зараз на ваших екранах ця безпосередньо ця заправка. Ну і так сказати, що в якій ситуації знаходяться сумчани, то це двадцять дві години була повітряна тривога за минулу добу. Тому, скажімо так, два по двадцять кабів приблизно в день прилітає. І, наприклад, вчора було обстріляно десять громад, дев'ятнадцять населених пунктів. Тому, скажімо так, без істотних змін, якщо можна назвати цю ситуацію, що то ж постійно, постійно прильоти, постійно обстріли, маємо, що маємо, студія.
Сумщина, ну це, по суті, на кордоні з державою-агресоркою. Як люди це все діло переносять і як функціонує місто-герой Суми?
Ми, Сумщина ж незламна, вона із двадцять другого року дали ми опор рашистам, і зараз ми тримаємось, бо в нас тут, скажімо так, другого іншого вибору немає. Почали вже подавати, слава Богу, опалення, тепло вже в оселі, вже запитані теплом об'єкти соціальної сфери, це дитячі садочки та клініки медичні. Тому, в принципі, робота йде в цьому напрямку. Звісно, є і відключення світла по годині, є і аварійні відключення, гави так називаємо. Але, але у нас варіантів немає, хочу зазначити, що ми як стояли, так і стоїмо і працюємо, як працювали, так і працюємо, так і, і захищаємо нашу Сумщину.
Пане Володимире, ну і ще хотів би уточнити Як ворог, наскільки активно він використовує керовані авіабомби?
Ну, скажімо так, та то, що воно по, зробили дальність, збільшили, то как би нас воно не стосується, тому що вони до нас достають двадцять кілометрів до рашистів, тому, скажімо так, вони як кидали приблизно, це, що ви розуміли, десь приблизно двадцять авіабомб падає на Сумщину кожної доби. І це вже на протязі, мабуть, року воно незмінно, тільки може варіюватися від десяти до тридцяти, але в середньому десь двадцять авіабомб кидають рашисти цього залізяче. До речі, я хотів би зазначити, чим аві... керована авіабомба, а, а, а звичайна ФАБа відрізняється.
Угу.
Тим, що, ну, наприклад, у нас ми музей створили під, біля міста Суми, то там наглядно показано, що це алюмінієвий такий літачок, на який ложиться ця бомба п'ятсот кілограмова, і за що того, що у нього є закрилки ззаді, і він вже планує і робить по координатам, монтується в цю, в цей літачок, так називаємий, монтується вже джі пі ес-навігація і задаються координати. Тому і становиться рашисти, говорять, залізяче з чистого алюмінія роблять оці літачки. Е, тому ну, дивіться, одні, щоб яке созідання, що там дітям лучше б в школах ставили алюмінієві вікна, які будуть вічно служити. Так ні, вони кидають це все по українцям, по всім, по полям, по, по, по домам, ну, щоб розуміло, по, по, по всій Україні кидають цими керованими бомбами.
Ще хотів уточнити стосовно ситуації з водою, так? Ну, розуміємо, справа серйозна, так, тому що Суми водоканал, він же ж працює, ну, наскільки я розумію, за допомогою прямого електричного живлення. Як в Сумах виглядає це все? Тому що це не, не тільки водопостачання, але й водовідведення, тобто каналізація, ну і питання, наскільки генераторами вдається це все діло компенсовувати. А якщо не вдається, то, можливо, які ви робите альтернативні кроки? Тому що подібна історія може статися в кожному обласному українському місті. Той, хто того не розуміє, той або ідіот, або працює на ворога.
Ну, коли в місті Суми вже були, слава Богу, короткочасні такі блекаути, то коли не було світла взагалі, то через генератори вода і водовідведення подавалась погодинно. Тому генератори ці є, ну, звісно, що вони паливо, то, звісно, багато потребляють, але якщо не буде виходу, то такі засоби є, ну і може вода тоді в даному часі в такому розрізі може подавати не цілу добу, а погодинно по графіку.